Вітаю вас! В ефірі телеканалу Бессарабия ТВ програма «Територія 102». Програма найгучніших кримінальних подій Одеської області. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Чоловік вбив свою співмешканку, а тіло викинув до сміттєвого контейнеру. Хотіли розбагатіти, а опинилися під вартою. За напад на жінку затримані гості міста. Правоохоронцями Одещини затримано чергового хабарника, який, зловживаючи службовим становищем, вимагав у громадян грошову винагороду за виконання службових обов'язків. На спецлінію 102 надійшло повідомлення від жінки, яка проживає в місті Одеса. Вона повідомила, що неподалік від її будинку горить сміттєвий контейнер, всередині якого знаходиться людина.
Выездом на место происшествия следственно-оперативной группы Главного управления внутренних дел Одесской области, Одесского городского управления было установлено, что в мусорном баке находится до половины труп неустановленной женщины.
При подальшому відпрацюванні на вулиці Водопроводній та на Мельницьких кар'єрах у сміттєвих контейнерах були виявлені по одній нозі жінки. В ході проведення побудинкового обходу встановлено особу загиблої жінки. Нею виявилася 54-річна одеситка. Незабаром в ході подальшої роботи правоохоронці встановили, що до вбивства причетний співмешканець жертви, 43-річний непрацюючий житель Одеської області.
Задержали за убийство моей супруги. Мы не расписаны, ну, в гражданском браке. Я сделал большую глупость. В этом очень сильно раскаиваюсь. Мы просто выпили много. Вот. Она меня ударила. А я схватил, что попало, а попался нож под руку. И я об этом очень сожалею. Потом я сутки не мог зайти в дом, потому что боялся. У меня были деньги, я ходил по всему городу и просто пил. А когда вернулся, очень сильно пьяный, я ее Разделил на части и вытащил на улицу, чтобы я не знал, как избавиться от трупа и чтобы меня не посадили.
Наразі по відношенню до затриманого відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Санкцією даної статті передбачається покарання у вигляді позбавлення волі терміном від 7 до 15 років. До міліції надійшло телефонне повідомлення про те, що в приміщенні кінотеатру, розташованого за адресою місто Одеса, вулиця Героїв Сталінграду, невідомі скоїли напад на заступника директора з фінансової частини та викрали в неї значну частину грошей. Вже за декілька хвилин на місце події прибула слідчо-оперативна група Суворовського райвідділу міліції. Як пояснила правоохоронцям постраждала, вона приїхала на роботу близько 7 години ранку. В цей час в кінотеатрі ще нікого не було, і центральні двері були замкнені. Жінка відчинила двері і вимкнула сигналізацію. Вона вже зайшла до свого кабінету, як раптом пролунав крик. Із коридору на неї накинулися двоє незнайомців в масках. Нападники декілька разів вдарили свою жертву по обличчю, після чого приставили до її горла ніж і почали вимагати гроші. Перелякана жінка дістала з сейфу конверт з грошима та віддала його зловмисникам. Отримавши бажане, ті зав'язали нещасну скотчем і кинулися тікати, завбачливо пошкодивши дроти стаціонарного телефону та прихопивши з собою мобільний потерпілої. Трохи оговтавшись від пережитого потрясіння, жінка змогла звільнитися від липкої стрічки та покликати на допомогу.
В ходе оперативно-розыскных мероприятий сотрудниками уголовного розыска Суворовского районного отдела милиции была задержана группа лиц, от которых поступили признательные показания в совершении данного преступления. Изъяты вещественные доказательства, похищенные деньги, а также вещи, которые данные граждане купили за деньги, добытые преступным путем.
Спілкуючись з постраждалою, правоохоронці з'ясували, що, йдучи на роботу, неподалік від кінотеатру жінка помітила одного зі своїх співробітників. Це здалося їй дивним, адже до початку робочого дня залишалося ще майже 2 години. Та й поводився чоловік досить підозріло. Побачивши заступника директора, він швидко сховався за деревом. Вже за годину, як ні в чому не бувало, підозрілий працівник кінотеатру прийшов на роботу, де на нього вже чекали співробітники міліції. 28-річний одесит навіть не очікував такої швидкої поразки. Просте запитання правоохоронців про те, що він вранці робив поряд з місцем події, загнало чоловіка в глухий кут. Усвідомивши, що всі придумані ним версії шиті білими нитками, підозрюваний почав розповідати правду. Хоча навіть тепер він намагався виставити себе жертвою обставин, переконуючи, що не хотів нікого грабувати. Наразі відносно трьох зловмисників відкрите кримінальне провадження за частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України «Розбій». На період слідства вони утримуються під вартою.
Цілком ймовірно, що за один день життя на широку ногу на них очікує покарання у вигляді позбавлення волі терміном від 7 до 12 років. До Київського райвідділу міліції, що у місті Одеса, надійшло повідомлення про те, що на вулиці Архітекторській невідомі зловмисники відкрито зірвали з жінки золотий ланцюжок з хрестиком.
Я спокойно себе садилась среди бела дня. Люди идут, старушки идут, как бы толпа подошла к троллейбусу. Я тоже. Я только ногой вступила.
То есть это было на остановке?
Да, на остановке, да, конечная была там 12-го мы с ребенком подошли, и я сначала, я просто не поняла, что произошло со мной.
За что вас задержали работники милиции?
За грабеж.
Ну, расскажите.
Сорвали цепочку.
С кого сорвали цепочку?
С девушки молодой сорвали цепочку золотую.
Ну и что потом произошло?
Чего поймали, провели сюда.
Сразу же поймали?
Да. При попытке бегства.
Вы ранее судимы?
Нет.
Это уже до этого совершали такие?
Нет, в первый раз.
А чего вы так вот решили?
Не знаю.
Ну вот с чего вдруг пришла такая вот идея сорвать цепочку?
Денег захотелось.
Вы нигде не работаете?
Підозрювані були доставлені до райвідділу міліції. Ними виявилися 23-річний та 26-річний громадяни однієї із сусідніх держав. У них вилучено речові докази – золоті вироби. По відношенню до затриманих відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України «Грабіж». Санкцією даної статті передбачено покарання у вигляді позбавлення волі терміном від 6 до 12 років. До управління Державної служби по боротьбі з економічною злочинністю надійшло повідомлення від 56-річного жителя області, який повідомив про те, що начальник відділу Державної виконавчої служби одного з районів Одеської області вимагає у нього незаконну винагороду у розмірі 3000 гривень за зняття арешту з його автомобілю та закриття виконавчого провадження.
В ходе проверки данного заявления был задержанный 32-летний руководитель отдела государственной исполнительной службы одного из районов области, у которого в его служебном кабинете были обнаружены денежные средства в сумме 3000 гривен. В настоящий момент возбуждено уголовное производство по части 4 статьи 368 Уголовного кодекса «Принятие предложения, обещания или получение неправомерной выгоды должностным лицом». Подозреваемый задержанный в порядке статьи 208 Уголовного процессуального кодекса, помещенный в изолятор временного содержания.
У відношенні посадовця розпочати кримінальне провадження за ознаками складу злочину, передбаченого частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України «Отримання неправомірної винагороди», яка карається позбавленням волі терміном від 5 до 10 років, з правом обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю терміном до 3 років з конфіскацією майна. Далі дивіться про таке. В Одесі працівники міліції перевірили законність торгівлі на книжковому ринку. Борці з економічними злочинами викрили організаторів незаконного бізнесу. Одеські правоохоронці провели акцію «Скажи ні наркотикам». Нещодавно працівниками слідчого відділу Одеського міського управління було проведено санкціонований обшук в торгівельних павільйонах приватного підприємства «Книжковий ринок», розташованого по вулиці Єврейській.
Під час проведення обшуку з торгівельних лотків було вилучено 44 тисячі 500 примірників контрафактних дисків на загальну суму понад 1 мільйон гривень та понад 700 пляшок горілчаних виробів відомих іноземних виробників на суму понад 300 тисяч гривень. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 203 зі значком 1 Кримінального кодексу України, а саме незаконний обіг дисків для лазерних систем зчитування без контрольних марок.
Подібні дії караються штрафом від 3 до 5 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією майна та знищення дисків для лазерних систем зчитувань, матриць, обладнання чи сировини для їх виробництва. Нещодавно працівники міліції отримали повідомлення про функціонування підпільного грального клубу, розташованого в одному із приміщень історичного центру Одеси. У ході перевірки борці з економічними злочинами встановили факт надання адміністратором даного закладу послуги з проведення азартної гри. За це 28-річна одеситка отримала від клієнтів 200 гривень.
В тот же день в помещении интерактивного клуба был проведен обыск, в ходе которого изъяты 11 системных блоков и денежные средства в сумме более 23 тысяч гривен. Системные блоки отправлены на экспертное исследование.
Через декілька днів після викриття незаконної діяльності грального бізнесу борці з економічними злочинами спільно з представниками прокуратури виявили ще одне електронне віртуальне казино. Воно розташоване в орендованому будинку в одному зі спальних районів міста Одеси. Надання послуг у сфері грального бізнесу за допомогою мережі інтернет з використанням електронних грошових коштів організував 33-річний одесит. Під час обшуку приміщення інтерактивної зали борці з економічною злочинністю вилучили 52 системних блоки, 60 моніторів, 3 ноутбука та 14 жорстких дисків для персональних комп'ютерів. Слідчим управлінням головного управління за обома фактами розпочате кримінальне провадження За ознаками складу злочину, передбаченого частиною 1 статті 203 2 Кримінального кодексу України «Заняття гральним бізнесом». Санкцією даної статті передбачається покарання у вигляді штрафу від 10 до 15 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Працівники міліції розповіли молоді про те, як в наш час можна жити та цікавитися життям без наркотиків. Співробітниками одеської міліції проводиться робота, спрямована на профілактику немедичного вживання наркотичних речовин і психотропних засобів серед молоді та неповнолітніх. Тож з цією метою в рамках проведення Дня молоді України працівники обласного управління по боротьбі з незаконним обігом наркотиків і відділу кримінальної міліції у справах дітей організували та провели інформаційно-пропагандистську акцію з попередженням наркотичної залежності серед молоді під назвою «Скажи наркотикам ні».
В режиме живого общения непосредственно молодым людям разъяснялось о вреде употребления наркотиков, о недопустимости употребления так называемых курительных смесей, аналогов, стимуляторов, которые также очень негативно влияют на молодые организмы. Также была организована раздача информационной литературы о вреде употребления наркотических средств.
Я думаю, что действительно такие акции, которые проводят сотрудники органов внутренней безопасности, достаточно актуальны, поскольку, разъясняя молодежи, что есть другие стимуляторы для более веселой жизни, кроме как наркотики и других стимуляторов, что можно находить в музыке, в других увлечениях, в спорте и в других видах жизнедеятельности, а не в наркотиках.
Что-то знали о наркотиках?
Да, это очень распространенная такое среди молодежи и среднего возраста людей такая большая проблема, это чего начинают с легких наркотиков, такие там покуривают там ради такого интереса на дискотеках, это очень распространенное. Что самое обидное, потом это влияет на развитие будущих детей, нашего нового поколения.
Скажите, пожалуйста, ваше отношение к этой акции, которую проводят сотрудники милиции?
Положительное, и я считаю, что очень правильно, чтобы молодежь знала, как относиться к этой проблеме и как ее решать.